Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Ключові події найближчих днів. Така тема сьогоднішнього розкладу. Експрес-розклад. Швиденько дивимось, не затягуємо. Три варіанти, тайм-коди в опису до відео, вподобаєчку перед переглядом. Ну і поїхали. Ключова подія. Перший, другий, третій. Кому треба більше часу, ставте на паузу. Двічки, трічки, зустрінемося пізніше. Одинички. Яка у вас ключова подія? Будете задоволені своїм натхненням. Я б так сказала, отримаєте добру звістку. Надихнетесь. Угу. В якій сфері? Можливо, кар'єрній, там, де у вас є велика конкуренція. Там, де була незрозуміла ситуація. І здавалось, що все пропало. Можливо, знаєте, вам не надали те, що ви заслуговували, і вас це образило, можливо, насторожило, можливо, ви відчули себе недооціненою. Але ви отримаєте те, що ви хочете. Всі зусилля, які здавалося, що були марні, вони, скажімо так, оціняться по достоинству. І ви будете дуже задоволені. Прям таке, знаєте, моральне задоволення внутрішнє повне. Можливо, це буде якась премія, яку нарешті вам виплатять. А можливо, ви отримаєте щось таке стабільне, підвищення, наприклад, вашої справи. Якщо річ іде не у кар'єрі, а у вашому внутрішньому стані, то ви зрозумієте, що вас нарешті оцінили по достоинству. Ну і далі я не буду навіть розкручувати. Ваше задоволення буде повне. Це такий, знаєте, момент внутрішньої сатисфакції, що нарешті мене оцінили. Так, задоволення буде повне. Так що надихайтесь, одинички.
Так, двічки. Ключова подія. Якась дорога. Кудись зібрались у відпустку або якесь відрядження. У якусь романтичну подорож. Можливо, ви збираєтесь кудись їхати і чекали достатньо довго до цього моменту, і розумієте про те, що нарешті ви можете отримати назад свої вкладення, ресурси. І емоційні, і, можливо, <laughs> не зовсім, можливо, матеріальні. Це там, де вкладення, вони мають такий зворотній бік. Це коли довго чогось хочеш і робиш щось для цього, і нарешті отримуєш те, що ти заслуговуєш. І це буде правильно, справедливо і, ну, достатньо мудро, тому що нарешті ви зустрінетесь. Тому що тут йдеться про зустріч. Угу, нарешті, нарешті, рух почався, тому що довго сиділи на місці, і нарешті ви зустрінетеся зі своїм кубковим королем. Для чого? Для того, щоб нарешті скоротити відстань. Це такий рух обоюдний, який не міг раніше відбутися, тобто відкладалося щось занадто надовго, і не було зрозуміло, що воно і як буде далі. Але раптом буде така нагода, коли ви зможете нарешті зустрітися. Угу. Непорозуміння, мутність, страхи, вони закінчаться. Ну і нарешті наступить така легкість. Видохнете, знаєте, нарешті, ну ось, нарешті, нарешті зустріч. Угу. Такий собі новий початок для оновлення стосунків. І отакий тут другий варіант з ключовою подією. Дорога. Збирайте валізку. Третій варіант. Ключова подія. Король Пентаклів.
Зараз розкриємо, складно сказати. Або чоловік, якого ви нарешті зустрінете, або матеріальний якийсь бонус, який ви нарешті получите. Угу. Воз'єднання родини. Коли здавалося, що нічого вже не вийде. Коли була відстань, і здавалося, що не може нічого перерішати. Але тут жінка буде виступати ініціатором, щоб було це воз'єднання. Да? Тому що вона зацікавлена, тому що вона цього хоче, тому що вона так вирішила. А коли жінка щось вирішує, краще їй надати, інакше вона візьме сама. Рішення прийняте обґрунтовано, обдумано, і дії з вашої сторони достатньо рішучі і направлені. Угу. Повернення. Це такий прояв сили, коли ти можеш визнати або свої помилки, або зробити так, щоб минуле не було основним в вашому майбутньому. Тобто забути образи, якісь претензії і зробити оті самі перші кроки. Що ви отримаєте при цьому? Людину, яку хочете, яка заслуговує вашої уваги, яка має для вас велике значення, людина, яка з радістю піде вам на зустріч. Для того, щоб відродити і відновити ваші стосунки, про які ви мріяли, і ви, і він. І не буду більше нічого доставати, тому що такий новий початок вас очікує. Угу. Знаєте, чомусь хочеться сказати, що подивіться другий варіант. Це таке собі продовження, як на мене. Тому такий тут вийшов у нас розклад по ключовим подіям найближчих днів. Дякую, що були зі мною. Обнімаю вас, котики. Па-па!